8 листопада. Баня, диванчик, ялиночка. Сусідське листя з горіха перелетіло сюди, бо моя яблунька ще не почала скидувати листя. Дрова, щоб їм не ладно. Цих дрів весь дерев'яний мусор ми попіляли на дрова, і їх тут, ну, дофіга. Баня, чекай, тобі прийдеться працювати. Вже познімали всі ліса, всі підпорки. Тут буде вікно кутове, це наша спальня. Вона невеличка, але комфортна. Перегородки, двері, мастер санвузол, гардеробна, кабінет, якщо там треба буде щось. Дитячі перегородки вже зроблені. Знову дрова, щоб побачити, скільки їх тут. Дофіга. Тут буде ліжко у малого десь посередині, типу на 2 метрах. От. Це гостіна, це сміття на викид. Ще один туалет. Гостьова кімната. То вже імпровізована закладна для димоходу. Вікно. Вже більш-менш почище стало. Це все сміття теж викидуватися буде. Це гараж. Такий знатний гараж. Гараж-мастерська. От, а це вже ми будуємо під'їзну дорожку, ворота і забор. Тут ще буде заливатися блок для ворот, бо ворота 8 метрів прольот, 7,50 десь. Десь так. Залишки арматури. Оце от один із несущих стовпів ворот. Такий маленький-маленький. Батут треба відмити, бо він весь брудний. Наступним кроком закінчуємо з забором. Зашиваються всі пройми, просвічується будинок на щілини між кладки. Воно хоч і наче ровно лежить, але газоблок, м'яко говоря, не дуже рівний. Це треба запінити всі щілини в ньому, щоб його не сифоніло, і потім піну зрізають і замуровують, щоб вона не підвергалася зовнішнім впливам. Якось так ось.
Це отакий от коридорчик в хольчик, тобто, в принципі, не житлове <laughs> приміщення, це тільки то і отой блок. А все інше це житлова площадь, планіровка так от зроблена. Якось так ось. Треба ще все підмісти, щоб чистенько було. І законсервувати полив, бо вже холодно стає. Якось так. Ну, ще вид на будівлю. Типу, все. Па-па.